Всім привіт! Мене звати Костя, це «Навколо спорту», і ми з вами обговоримо найяскравіші спортивні події за минулий тиждень. Отже, я думаю, що розпочнемо ми з вами сьогодні з тенісу, тому що в минулому випуску я говорив про турнір в Індіан Уелсі. Зараз проходить турнір в Маямі. На жаль, більшість українських тенісисток вже вилетіло. Залишилася лише Ангеліна Калініна, яка, до речі, грає свій матч саме зараз, четвертого раунду. Тому результат десь ось тут в віконечку ми додамо. Сподіваємося, що вона виграє, тому що перший сет вона програла, зараз в другому п'ять п'ять.
Калініна, на жаль, програла Путінцевій, завершила свій виступ, дійшовши до четвертого раунду. Тепер у нас буде невеличка перерва і розпочинається серія ґрунтових турнірів, яка завершиться вже Ролан Гарросом. Тому чекаємо наступних тенісних турнірів.
Але чому я саме розпочав з Ангеліни? Тому що насправді дуже крутий проводить турнір вона. В другому раунді вона грала з Каролін Возняцькі з Данії. Вона повернулася зараз після народження двох дітей. Вона досить довго, мені здається, три роки була відсутня в тенісі. Ангеліна програла перший сет п'ять сім, вона програвала в другому, і в Каролін було декілька матчболів, але Ангеліна їх відіграла, перевела матч в третій сет, і в третьому сеті насправді була досить така напружена боротьба. Виграла Ангеліна, вона дуже круто грала, і дивишся, в неї досить така агресивна манера гри. На жаль, дуже багато невимушених помилок. Якщо вона їх трішки мінімізує, я думаю, топ двадцять – це те, на що вона дуже легко може сподіватися. В третьому раунді вона грала з Аріною Сабаленко з Білорусі. Виграла також. Це, до речі, досить, не досить, це найсенсаційніша перемога поки що на цьому турнірі, тому що вона є другою ракеткою світу, вона є чинною чемпіонкою Australian Open. І вона виграла перший сет шість чотири, другий сет програла один шість і третій сет виграла шість один. Потрібно відмітити, що і Сабаленка допускала дуже величезну кількість невимушених помилок, але це не применшує заслуг Ангеліни. Зараз в четвертому раунді вона грає з представницею Казахстану, з Юлією Путінцевою. І навіть зараз подивлюсь, в другому сеті вона вже виграє шість п'ять, тому сподіваємось. На жаль, інші представниці вилетіли. Досить прикро, тому що Світоліна програла Наомі Осаці, представниці Японії, легко програла. Марта Костюк знялась з турніру, тому що, на жаль, в неї травма, як вона сама зазначила в інтерв'ю, що дуже насичений зараз в неї йде сезон, і їй потрібен час, щоб відновитись до ґрунтової серії, тому що зовсім скоро в нас буде Рим, Мадрид і Ролан Гаррос, тому мені здається, це досить таке правильне рішення було. І Даяна Ястремська теж, на жаль, програла, Леся Цуренко також, тому будемо тримати кулаки за Ангеліну. Що стосовно лідерів, там відносно все спокійно, тому що Алькарас продовжує з ем, сенсаційного це вилетів грек Сісіпас, всі інші грають. Е, я вболіваю, мабуть, за Ігу Швьонтек. Я в попередньому випуску про неї говорив, вона набрала дуже хорошу форму, тому, мабуть, з тих, хто залишилась, я вболіваю за неї і, звісно, за нашу українку. До новин фігурного катання. Цими вихідними закінчився чемпіонат світу з фігурного катання, який проходив в канадському Монреалі. Обожнюю фігурне катання, давно за ним слідкую. Що стосовно виступу українців на цьому турнірі, на жаль, тільки в парах наша пара дійшла до довільної програми, всі інші виступи завершились в короткій програмі. Якщо так коротко пробігти по результатах, я радий, що в чоловіків виграв представник Сполучених Штатів Ілля Малінін. Він молодий, дев'ятнадцятирічний спортсмен, але він вже дуже давно про себе заявив, як фігурист, який стабільно виконує четверний аксель. Це найскладніший стрибок в програмі, і він його приземлив в довільній програмі. І, до речі, він встановив рекорд світу в довільній програмі, набравши двісті двадцять сім балів. Він набрав в довільній програмі. Це, це краще, ніж Натан Чен набрав на Олімпіаді в Пекіні. Тому молодець Ілля, досить юний, я за нього вболіваю. Друге місце зайняв представник Японії Юма Кагіяма, і третім був француз Адам Гімфа. В жіночій програмі після короткої програми лідеркою була представниця Бельгії Луна Гедрікс. І вболівав, якщо чесно, за неї, тому що вона вже досить довго виступає, є в неї срібні, є бронзові медалі. Думав, що виграє, але, на жаль, довільну програму вона завалила.
Slap but can also stroke.
Але в довільній програмі впевнено перемогла японка Каорі Сакамото, яка, до речі, стала триразовою чемпіонкою світу, і це вперше за п'ятдесят сім років, що спортсменка тричі підряд виграла це звання. Тому молодець. Я думаю, що вона досить впевнено підійде до Олімпіади в Італії зимової, і там також буде претендувати на золото. Діана Стелато-Дудик та Максим Дешан – це представники збірної Канади, які перемогли в парному катанні. Дуже там цікава історія, тому що Діана, їй сорок шість років, вона завершила свою спортивну кар'єру ще шістнадцять років тому, як одиночниця. І її мрія – це була виступ на Олімпіаді. І вона відновила свою спортивну кар'єру через шістнадцять років в парі. Вони виграли звання чемпіонів світу. Ну, це, мені здається, були найемоційніші кадри, як вона плакала на нагородженні, їхні емоції після прокату. Молодці, тут більше нічого не добавиш. Медісон Чок та Еван Бейнс виграли в танцях на льду. Досить впевнена перемога представників Сполучених Штатів. Я сподіваюся, що до Олімпіади повернуться французи Пападакіс і Цицерон, тому що вони мені подобались ще до Олімпіади. Хочеться відчути знову цей шарм, який в них був. Тому буду сподіватися, що вони теж відновлять свою спортивну кар'єру. Коротко стосовно новин футболу. Збірна України перемогла Боснію. Був дуже напружений матч, тому що до вісімдесят п'ятої хвилини ми програвали нуль один, і на вісімдесят п'ятій хвилині забив Яремчук, на вісімдесят сьомій забив Довбик.
Слава Богу, я думаю, це був такий валідольний матч. Пишіть в коментарях, чи ви дивились, до речі, і як вам була гра нашої збірної. Нас попереду чекає фінал зі збірною Ісландією. Я сподіваюся, що наші спортсмени теж покажуть себе, на відміну від гри з Боснією, з кращої сторони, більш впевненими будуть, і ми переможемо.
Отже, також невелике доповнення. Збірна України таки перемогла збірну Ісландії, перемогла досить валідольно два один, так що ми вийшли на Євро двадцять двадцять чотири. Літо в нас обіцяє бути ще більш спортивне і ще більш насичене, тому це дуже круто.
Останні новини, які ми з вами обговоримо, це новини стосовно Олімпійських ігор. Трішки вже дістало ось це протистояння МОК, Франція і стосовно допуску і недопуску Росії. Я не буду обговорювати цю тему,
No comment.
тому що я впевнений на дев'яносто вісім відсотків, що їх на змаганнях там не буде, а постійні ці вкиди цих новин, вони вже трішки дістали. шістнадцятого квітня відбудеться запалення олімпійського вогню в стародавній Олімпії в Греції. Ці традиції вже більше трьох тисяч років. Насправді гарно, завжди так помпезно вона виглядає. Минулі роки я дивився саму трансляцію. Цього року не впевнений, чи буду мати час, якщо що, подивлюсь в записі. Потім вогонь відправиться до Франції і буде естафета олімпійського вогню до самого старту відкриття Олімпійських ігор. Напишіть в коментарях, мені цікаво, які олімпійські види спорту вам подобаються найбільше. Тому що цікава насправді ваша думка, чи чекаєте ви Олімпіаду? Я дуже чекаю. Я пам'ятаю, коли була Олімпіада в Токіо, я змінив свій графік, свій режим, підлаштовувався під нічні трансляції. Це було важко, але це насправді дуже і дуже цікаво. Діліться вашими враженнями стосовно останніх спортивних подій в коментарях. Як вам цей випуск? Підтримайте мене, можете трішки похейтити, я це теж буду сприймати нормально. Підписуйтесь на мій канал Навколо Спорту. Буде ще більше нов-, нов-, новин, ще більше цікавих фактів та інформації стосовно різних спортивних подій. Тому підписуємось, ставимо лайк, ставимо вподобайку, ставимо дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. І, до речі, також напишіть, будь ласка, мені в коментарях, який вид спорту вам подобається найбільше. Тому що я хочу зробити невеличку серію, де буде розбір виду спорту. Тому напишіть в коментарях, які саме види вам подобаються. Я однозначно обов'язково зроблю огляд на біатлон. І також пишіть, які літні або зимові види спорту вас цікавлять. Я дякую вам, що ви додивились до кінця цього відео. Я дуже ціную всі ваші лайки, коментарі. Чекайте наступне відео. Діліться ваші... Алло. Лесик!